Державний секретар США Джон Керрі зі штаб-квартири НАТО у Брюсселі закликав український уряд прислухатися до голосу свого народу, який хоче жити у вільній та процвітаючій країні. Керрі закликав усі сторони до спокою, оскільки, цитую, насиллю немає місця у сучасній європейській державі. Засудили застосування сили проти мирних демонстрантів і міністри закордонних справ країн-членів НАТО. А до бойкоту засідання міністрів закордонних справ країн-членів О Б С Є у Києві закликав колишній посол США в Україні Стівен Пайфер у статті в газеті «Гардіан». Події в Україні продовжують домінувати і в аналітичних колах у Вашингтоні. Думки експертів у Вашингтоні збирали Анастасія Бабенко та Наталія Леонова.
Західні експерти, які уважно стежать за розвитком подій в Україні, наголошують, що силовий розвиток подій сьогодні негативно відіб'ється для усіх сторін конфлікту.
To the sort of force that we saw on Saturday and Sunday.
Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні, каже, що єдиний шлях виходу з політичної кризи – сісти за стіл переговорів.
It seems to me that it would be useful for Mister Yanukovych to begin a dialogue with the opposition and, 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 and try to see if there is a political way forward that would end the demonstrations, but also, also meet the demands uh, that you see coming from the demonstrators.
Виглядає, що Януковичу варто починати діалог з опозицією і спробувати знайти політичні кроки, які б припинили демонстрації та були спрямовані на виконання вимог протестувальників. Лунали пропозиції про круглий стіл. Мені здається, що Янукович повинен погодитися на таку форму діалогу.
Uh, there have been, I think, even some suggestions.
Опозиції ж Стівен Пайфер радить утримуватись від використання громадських настроїв у власних політичних цілях.
It, it's more about ideas uh, and the idea of Europe than it is about politics.
Люди виступили за ідею, а не заради політиків.
So understandably, I think the opposition leaders want to work with this, uh, but they probably have to be a little bit cautious that they don't be seen as too um, self-servingly trying to, uh, to get involved in the demonstrations.
Зрозуміло, що лідери опозиції хочуть скористатися цим моментом, але вони повинні бути трохи обережними, щоб не справити враження політиків, які приєднались до демонстрації з власних політичних міркувань.
If you want to make change in Ukraine, you don't make change through politics.
Водночас заступник директора програми Росії та Євразії фонду Карнегі Меттью Рожанський попереджає, що утримання ситуації під контролем – завдання виключно українських політичних лідерів.
You make change from serious.
Міжнародні лідери поки що бачать події в Україні як внутрішньополітичні процеси, тому їх втручання може носити лише обмежений характер. Зараз, наголошує експерт, вже ведеться так звана супутникова дипломатія. Чи буде вона виведена на інший рівень, залежить від того, як розвиватиметься ситуація.
The question again comes back to violence.
Насправді усе залежить від того, чи буде продовжуватися кровопролиття.
Without real threat to stability, security, you know, human life, human rights, things like that, the likelihood, for example, that an American leader gets involved is what will change the equation for the United States is if there is serious violence and a risk of, of kind of spreading chaos in an important strategic part of, of Europe.
Без реальної загрози стабільності і безпеці та життю людей, вірогідність того, що, наприклад, американський лідер вдасться до втручання, малоймовірна. Що змінить позицію США до цієї ситуації, це якщо вибухне серйозне насильство та виникне ризик розповсюдження хаосу у важливій стратегічній частині Європи.
That the United States cares about.
Використання сили проти мирних демонстрантів Євромайдану вже засудили ряд світових лідерів, дипломати та очільники міжнародних організацій. Наталія Леонова, Анастасія Бабенко, Голос Америки.